Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго, мирного вечора, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. Заключною роботою в селі є, звичайно, оранка города. Так ми прагнемо всі, щоб вже виорати і позбутися цих городніх робіт аж до весни. Складна цього року осінь, дощі йдуть, але це хоч ще так, дощі йдуть, то якось роботи мусимо робити поміж дощі. А от те, які трагічні події відбуваються в нас в країні, то це вже ж ніяк не вкладається в голову, і здоровий глузд цього пояснити не може, щоб таке нелюдське ставлення було до людей, щоб отак планомірно вбивати, нищити, нищити людські будівлі і вбивати людей, як в тому ж Тернополі чи в інших містах і селах України. Так що хоч і польові роботи чи городні приходять до завершення, то радості цього року від того мало. Постійні вимкнення електроенергії. І вже не розумієш, чи це стільки побили станцій підстанцій, чи це наші, ті, що ще не нагреблися, то ще хочуть ще тут нагребтися, продати за кордон, а нас позбавити навіть тої можливості ввечері при світлі попорати ту худобу, хто яку тримає, і по спокійній, якійсь спокійнішій обстановці подивитися новини, хоч би по телевізору чи по інтернету. Нічого вже не зрозумієш. Не знаю, як вам, але я так думала, що вже погане все, все гірше позаду. А воно виявляється не так, а воно, можливо, ще й те гірше попереду. Такі невеселі роздуми мої, навіть під оранку города, під заключний етап, під завершення городніх робіт. А бариги свого не упустять, поїхали заправлятися і по солярку. Солярка вже майже по шістдесят гривень. п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І ціни на бензин, на бензин також не відстають. Дякую за увагу. Здорові всі будьте.